Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я розпочинаю відшив ось такої футболочки від компанії Кольорова. Цю футболочку я виграла минулого року, але так її і не вишила. І от вирішила на Великдень відшити цю футболочку. Малюночок невеличкий, але я стикнулася з тим, що цей малюнок взагалі неможливо розібрати позначки. От бачите, на чорному, зараз покажу ножицями, бачите, чорний, навіть не видно, куди втикати і скільки потрібно бісеринок в рядок. Я звернулася до виробника з проханням надати мені схему в електронному вигляді. Спочатку мені написали: так, добре, ми вам надішлемо сьогодні передвеликодній день, у нас працівники не працюють, тому в середу ми вам надішлемо. Приходить середа, і що ви думаєте? Ніхто мені нічого не висилає, не надсилає точніше. Я в четвер вже ввечері пишу, що, шановні, а коли ж мені очікувати схему? На що мені написали, що, вибачте, там все видно. От скажіть мені, будь ласка, на чорному, звідки я знаю, скільки бісеринок повинно бути ось тут? Чи 10, чи 15, чи взагалі їх повинно бути, не знаю, там 20. Тобто, розумієте, якщо, наприклад, ось тут я ще розумію, що тут одна бісеринка, так? Отут ще можна розібрати, що їх 4, а тут взагалі повний мрак. Також, ви бачите, отут синій, то взагалі не видно, що там відшивати. Мені, звісно, що схему не надали, ну, ссилаючись на те, що там все дуже добре видно. Я відповіла виробникові, що це вам видно, бо ви виробник і ви знаєте все, скільки ще потрібно вишивати. Звісно, що я виставила допис в соцмережах, в інстаграмі, але не позначаючи виробника. І багато дівчат мені написало, що так не можна робити, щоб не відсилати схему, бо там взагалі не видно, що вишивати і де. Це, знаєте, люди мені писали, що якби вони купували такий виріб, вони б його повернули назад. І одна моя підписниця Людмила, вона мені надіслала схему, яку вона зробила з фотографії. Людочка, якщо ти дивишся це відео, велике тобі дякую за твою працю, за перенабір схеми. Люда мені зробила перенабір схеми, відправила його, і завдяки цьому перенабору я і буду відшивати. Відшивати я буду кожен колір своєю ниточкою. От бачите, тут в мене чорна ниточка і чорний бісер. Тому я зараз почну з букв. Далі я переміщусь на соняшник, на жовті кольори, і потім на сині. Або навпаки сині, а потім жовті. І ще раз наголошую, що відшивати я буду кожен колір окремо. Що було в наборі? В наборі була ось така футболочка, так? Був набір бісеру, який я буду міняти. От єдине, що чорний я залишу з того, що мені прислали. Все інше я буду змінювати. І футболочка розмір М, але вона підходить на розмір S. Єдине, що футболка, як мені здається, з двох тканин. Ось тут тканинка трошки тонша, а тут трохи товща. Був в наборі флізелін, я його приклеїла праскою, вже заговорююся, гарячою праскою. І ось так він тримається. Дуже міцно він тримається. Ще такий самий, от ви бачите, тут шматок, навіть тут видно, ось такий шматок флізеліну у мене ще залишився. Ну що ж, я буду починати відшивати. Буду відшивати на отаких маленьких круглих пяльцях і покажу згодом, що в мене виходить. Я продовжую відшив футболки. У мене лишилося 2 літери, але за всю мою вишивальну кар'єру, як то кажуть, я ще з таким жахіттям не стикалася. Ви бачите, ось зблизька, то тут взагалі не видно, куди протикувати голочку, скільки бісеринок повинно бути. Бачите, навіть ось тут, в позначці, так? У мене бісеринки пляшуть, я навіть не знаю, що з ними робити. Букву Є я спочатку вишила, потім розпустила, бо я не знаю, де центр цієї роботи. Це просто якийсь, кажу, жах неймовірний. Ось ви бачите буква Р, Повинно бути по схемі, здається, 10 позначок, якщо орієнтуватися на оці крапочки, але їх набагато більше. Доводилось навіть робити так, щоб не було проміжків між рядочками, і бісер був щільненький. Зараз я вам покажу ще сам бісер. Ви бачите, який він, як я кажу, косий, хромий. От давайте я візьму голочку і покажу вам бісеринки. Дивіться, ось такий бісер, він не однаковий. Ви бачите, одна бісеринка більше, одна бісеринка менше. От навіть беремо ось цю бісеринку і ось цю. Дивіться, різниця між бісеринками. Ви бачите, що вони не однакові, одна товша, друга затонша. На цю роботу мені доводиться обирати ось такий бісер, який трошки більший, щоб він перекривав оцю позначку. Отак, дивіться, я роблю, прикладаю, і він перекриває. Я вже думаю, знаєте, залишити цей чорний, піти придбати нову пачечку, як кажуть, і щось підібрати з того, що я придбаю. Бо бісер від кольорової – це просто якийсь жах. У мене немає навіть культурних слів, щоб висловити. Я продовжую відшивати футболку. Ви бачите, я вже вишила майже повністю літери, лишилося дві. Дійшла я до букви Є, відшила її, а потім розпустила. Через що я розпустила? Бо коли я починаю відшивати ось так бісер, тут ніби вміщається три бісеринки. Завширшки три бісеринки. Повністю в усіх рядках, ось тут, в букві У, в букві К, Р, ви бачите по дві бісеринки в ряду. Тобто і в букві Є повинно бути дві бісеринки в ряду. Але бісер, ви бачите, він не однаковий. Навіть не знаю, на чому вам показати. Ви бачите, що він косий, хромий. Ну, одним словом, це просто якийсь жах. Я вже поки вишивала, О, дивіться, бісеринка одна. І от дивіться, бісеринка, зараз візьму, ну, візьму другу, дивіться. Дивіться, різниця в бісері в кольоровій. Це, дівчата, щоб ви розуміли, що бісер стоїть дофіга, як кажуть, а якість в нього жахлива. Тому ось тут я обираю на вишивку найтовщі бісеринки. Бачите, отут я одну заготовила, найтовшу, але і ця мене не спасає, як кажуть. Мені потрібно перекрити ось цей друкований елемент. І якщо я сюди поставлю бісеринку, так, дивіться, вона навіть не перекриває. Тому, знаєте, що я вже думаю, якщо я тут не наколядую бісеру, то піду я в магазин і придбаю бісер, нову пачку, і з тої нової пачки щось я виберу. Що стосовно букв. Ви бачите, позначок, де відшивати, немає. От беремо ось цю букву N, так, ось ця паличка. Скільки тут бісеринок вишивати, не знаю. Я вже, знаєте, як методом тика, як кажуть, ось тут є позначки, давайте з вами рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Але скажу одразу, що вміщується не 13 бісеринок. Ну, на прикладі ось цієї букви R. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, так, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Повинно було бути 13 бісеринок у рядочку. В мене їх виходить раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. А повинно було бути 13. Ви бачите, так само і в букві І я вже робила, знаєте, як кажуть на російській мові, методом тика. Тобто я вже пришивала таким чином, щоб не було проміжків між бісером. Але я чесно скажу, що за всі роки, що я вишиваю, ну такого жахіття по друку я ще не бачила. Це просто якийсь, чесно кажучи, жах. Я навіть от зараз записую відео, в мене таке обурення, Ця футболка на даний момент коштує десь гривень 400, якщо я не помиляюся. Більш точніше можна подивитися на їхньому сайті. То от подумайте самі, купувати футболку такої якості, ні, сама футболка, вона дуже щільна, але друк – це просто якийсь, чесно кажучи, жах. Мені здається, що краще б вони поклали цю, як називають, водорозтвориму канву, водорозчинну канву, так, і окремо схему, по якій можна було б вишивати, або прочертили якісь там кліточки, або що ще. Ну, бо, розумієте, це просто якийсь, ну, дурдом, якщо не сказати гірше. От, знаєте, в мене є ще схема від іншого виробника. Я не буду називати виробника, то ви його всі впізнаєте по схемі. От дивіться, візьмемо навіть ось цей темний колір. Ви бачите, на темному кольорі, зараз покажу, ось самий темний колір. То бачите, тут хоч видно, де, що, як пришивати. Ось, так в мене труситься телефон. Так, от бачите, є позначки, є куди пришивати. Навіть якщо я збільшу, то є куди пришивати. От навіть край, дивіться, край вишивки, так? Тут є скільки бісеринок у рядку, так? Ми бачимо 6 бісеринок. Ми бачимо, що 3 вниз. А тут, чесно кажучи, здогадайся сам, скільки ось саме в цьому шматочку пришито бісеринок. Це просто якийсь, кажу чесно, жах. І ви знаєте, я не хочу, як кажуть, забросити в шафу. Я довишиваю оцей шматок. І потім мені так хочеться, знаєте, виставити на загальний огляд у Facebook, в Instagram і відмітити цю фірму і написати, що, блін, дівчата, якщо ви берете гроші, да, якщо ви розробляєте, то розробляйте для людей, а не просто, як ото, знаєте, штамп, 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 чим більше зробив, тим більше наторгував. І коли вони продають бісер, то, будь ласка, то продавайте вже перший сорт бісеру, так, а не те, що ви продаєте, здається, навіть не перший і не другий, а якась мішанина. Навіть я б сказала, знаєте, що і третій сорт бісеру, і ви ставите на нього ціни такі завеликі. Ну, це просто, знаєте, в мене немає слов для обурення. Єдине, що мене заспокоює, що цю футболочку з набором бісеру мені надіслали безкоштовно. Я її виграла в конкурсі. Але якби я була замовником і замовила по таке, то я б з ними сварилася і Нічого доброго від мене вони б не почули. Для себе ви робіть висновки, чи взагалі треба вам ці зіпсовані нерви. Замість того, щоб сидіти вишивати, отримувати задоволення, ви псуєте собі зір, намагаєтесь зробити, як кажуть, вибачте, з говна конфетку. Ось я вже закінчила вишивати футболку. Вишивати було її дуже важко через малюнок, бо позначки, які є, вони дуже величенькі. Бісер обирала я, бачите, самий найвеликий. От на синьому довелося робити, як кажуть, огород, бо бісеринки по розміру не влізали в клітинки. Тобто клітинка більша за бісеринку. Там, де потрібна одна бісеринка, влізала півтори. Я от зараз знімаю відео і дивлюсь, що в мене ось тут трошечки бовтається бісериночка, я її зараз підтягну. Єдине, це буде зробити мені важкувато, бо так от я дивлюся зблизька, що іще ось тут якась проблемка. Чому буде важко? Бо, дивіться, зі зворотньої сторони я підклеїла вже флізелін. У мене залишилося трошки флізеліна. Ви бачите, так буду знімати. Тут в мене ниточки, і ниточки я закрила флізеліном, щоб вони мені не, як кажуть, не заважали при носінні футболки. От. Загалом вийшло так дуже непогано. Єдине, що я бачу, в мене такий соняшник трохи затемний. Треба було, знаєте, брати все-таки 96 000 і вишивати ним, то він якось би був пом'якше. Але маємо те, що маємо. І ось така футболочка. Це розмір, зараз я вам покажу. От, раз, отак, мабуть, буде видніше. Це розмір М, але він іде на розмір S. Тому, якщо ви будете замовляти в цього виробника, це виробник Кольорова, то беріть на розмір більше. Як буде футболка після прання, я не знаю. Сподіваюся, що вона буде дуже гарна в носці. І стосовно малюнку, бачите, така футболочка не маленька, а малюночок такий малесенький. То можна було зробити оцей соняшник і букви, ну, трошечки побільше.
Може, я згодом, знаєте, щось додам, може, отак вишию карту України бекстічем, не знаю. Це така моя перша заготовочка футболки. І хочу сказати, що більше заготовки від кольорової, це стосується футболок, я не хочу, бо дуже важко відшивати через ці кольори, які не було видно. І хочу ще раз подякувати Людмилі, яка мені надала схему. Людочка, деякі кольори я дивилася по схемі. Оцей коричневий, то я дивилась по схемі і вишивала його з твого перенабору. Дякую вам всім за перегляд і до наступних відео на моєму каналі.